Привіт! Я граю трішки на своєму сі ді. Скажу чесно, після серверу трішки не зовсім зручно грати, тому що ми на сервері включили, е, включили чити, а саме моби не можуть руйнувати блоки, не можемо втрачати лут. І зараз, перейшовши з сервера в, ну, в цей світ, стає важко, тому що я привик, що крипер бабаха і по барабану, типу, все норм. Я ось е, зібрав поле тростинки наше повністю все. Зробив папір, іду зараз торгувати з селянами, тому що нам потрібно смарагди. Тим більше воно тростинка вже виросла, я включив максимальну прогрузку чанків, зараз вже це виключив, тому що тростинка якраз почала рости. Ну, вже там з тієї сторони почала рости вона. Якось не зовсім зручно після серверу переходить сюди, а тут... Тут читів немає, і вже якось звиклось до того, що немає руйнування блоків мобами, немає втрачання, так скажемо, луту при смерті. А тут все є. Ну нічого, йдемо назад привикати так, як воно було. Так, нам потрібно торгувати з нашими бібліотекарами. Так, це у нас хто? Ремонт. Чудово. Ну все. З ними бумагою поторгували. Зараз цим далі. Це у нас хто? Незламність п'ять. Чудово. Окей. Так, ти у нас хто? Ніжний дотик. Ні, ти нам не потрібен. Ей, пацанчик. Ти у нас? Заземлення. Та, в принципі, подивимося, що ще у нас є. У нас є чувачок з шипами десь. Хвиля. Хвиля — це те, що літає, мабуть. Так, йди. Ой-ой-ой. Скалічення п'яте, ні, дякую. Ти у нас шипи, ось цього чувачка ми шукаємо. Да, друзі, я не знав, що з шипами так броня швидко ламається. Ой-ой-ой, ще паперу ще половина є. Треба це все якось їм впіхнути, торгувати. Так, ти у нас що? Ой-ой-ой. Гострота п'ять. Звісно ж торгуємо.
Під майстерню, може до майстра дійде. Ну, трішки не зосталось. Мародерство третє, та ладно. За одну копієчку. Ну, гарно. Гарно. Ти у нас хто? Сила чотири. Ні, дякую, ти нам не потрібен. Ти що таке? Ей, не заважай. Захист чотири. Звісно, торгуємо. Ну, ще трішки до майстра не вистачило. Ну, що у нас папіру зовсім трішки залишилось. Давайте цього провіримо. Це у нас хто? Заземлення. Так, ми з ним ще не торгували, але ми ще подивимось. Це цей на силу, да? Ну, іди звідси. З цим опять поторгуємо. Тим більше він нам продає книжечку везіння другу. Ну ладно. Можна об'єднати два везіння і зробити одну книгу. Нормально. Так, що у нас папір закінчився? Ура! Ми весь папір сторгували. У нас є стак з половиною. Крутяк. Пацани, ви мене радуєте, чесно. Що у нас по броніку? Ну, броніків треба розторговувати, звичайно. Вони у нас бідні люди. Так, зброяр теж. Ну, ми їх, в принципі, нам їх треба ще е, цей виліковувати зараз спочатку, щоб їх зомбі заразили, а потім вилікувати. І вони будуть нам нормальні речі давати. Цього теж потрібно ще. Не знаю, будемо бачити. А ти що тут забув, аля, чувак? Ти взагалі рибак. Ну що ж, непогано, непогано, я думаю. Що стосується цих будиночків, друзі, я їх трішечки розбудував більше май. Зараз в процесі будівництва цього піщаного району, але мені потрібно збігати ще, знайти поселення в пустелі, привезти сюди хоча б двох людей. І славенький коник. Ми тут почали це розбудовувати сюди, в цю сторону. Це трішки перебудували. До речі, знайшов ще одну печеру. І мене це капець як не особо радує. Тут під цим є печера. Моби спавняться на лихо не знаю кого і чого. Ось так. Будемо це все трішки, як то кажуть, оздоблювати. Зараз будую типу квартал, ось тут буде невеличкий на пару, на чотири типу кімнатки. Але думаю, буде гарно. Це все буде оброблятись.
Так що якось так. Ну, після серверу якось не зовсім звично сюди заходить, звісно, але це виправимо. А, ну, ще дев'ять папіру зосталось, ну нічого. Нічого, йдемо це все закинемо в наші сундучки. І да, мені потрібно йти знову піщаний біом, тому що у мене весь піщаник закінчився. Так що у мене немає вибору. Я буду брати скриньку енду, буду брати повний, повну скриньку шалкерів і будемо йти в пустелю. Візьмемо з собою ще цей човна, напевно, з повідочками, щоб взяти хоча б двох селян. Угу. Десь у нас був папір, ну ладно, не буду його шукати. І смарагди. Гарно є у нас. Це формоз. Алмазиків трішки, ну нічого, ми це виправимо. Так, тут папіра немає десь. Я десь тут складав, ну ладно. Що ж, друзі, далі буде. Буду займатися вже цим сідом таки, тому що на сервер поки що я заходить. Так буду в якості, як то кажуть, просто глядача зайти, подивитись, що хто як будує, що у кого є. Ну таке. А так зараз більше буду на цьому сіді виживати, тому що мені потрібно з цим закінчувати. Тоді вже нормально та конкретно братись за сервер. Що ж, друзі, всім дякую. Далі буде.